Про бізнес будемо говорити далі. В нашій студії є керівник департаменту з питань економічної політики Львівської обласної військової адміністрації Степан Куйбіда. Степане, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава!
Такі заходи, вони спрямовані на те, щоб активізувати бізнес. Допоможе?
А, ну, дивіться, насправді цей заклик від бізнесу про те, що дайте нам змогу виїжджати за кордон, ну, лунає, ну, якщо не з перших, так, то з других е, днів активної фази е, бойових дій. Ми розуміємо, що економіка Львівського регіону – це є в першу чергу експортоорієнтована економіка, і фактично кожен п'ятий долар в нашій економіці – це якраз є долар, який генерується експортом. Так? Тому ми точно маємо віддавати певну таку, скажімо, правильну перевагу цим підприємствам і розуміти їхні потреби. Одною з таких потреб є безпосередня комунікація з іноземним е, контрагентом. Так? Тобто мова е, тут іде як і про налагодження ланцюгів постачання, так, коли ти маєш, от простими словами, поїхати і домовитися про те, звідки ти привезеш сировину, як вона буде пофасована, коли вона приїде, хто її повезе, який має бути там температурний режим і так далі, і так далі. З іншої сторони, це можуть бути питання діаметрально протилежні, тобто по збуту, коли ти маєш свою продукцію продати, як вона має бути туди транспортована, які це мають бути пройдені сертифікаційні е, процедури. Ну, знову ж таки, дуже багато технічних питань. Е, чисто з людської е, сторони, ну, напевно, не все сьогодні можна вирішити в Zoom. Так, він, він багато питань сьогодні ліквідовується за рахунок такого майданчика для комунікації, в тому числі, в тому числі.
Як показала сьогоднішня Кримська платформа, це теж
Але ось бізнес, ну, ми розуміємо, що кожен там, скажімо так, з куточків Європейського Союзу має свої особливості ведення бізнесу, ну і е, живий контакт ще ніхто не, не відміняв. Тому е, це є архіправильно, е, це насправді бізнесу розв'яже руки. Так, ми, ми розуміємо, що сьогодні оце питання виїзду за кордон, воно звучало неодноразово. Ми бачили в засобах масової інформації якісь підміни понять, які були в частині виїзду за кордон. Ми бачили якісь там шахрайські дії, які коїлися з цим питанням. Тому я думаю, що це насправді від Мінекономіки і Мінцифри є доволі таки правильна ініціатива. Індикатори, які виставлені до підприємств, вони так само носитимуть і певну мотиваційну складову. Так, хочеш поїхати укласти договір, давай покажи е, свою е, звітність. Тим це справедливо.
сплати податки, заплати зарплату вищу середню.
Давайте скажемо чесно, що це справедливо. Так? Е, дивіться, в, в економіці військового часу в нашій, так, ну, двадцять тисяч гривень середня заробітна плата, ну, не завжди, не кожен підприємець зможе її виплатити, але якщо ми говоримо про експортоорієнтований бізнес, кого валютна виручка, тому, напевно, це буде простіше. Застава, яка вноситься в розмірі двохсот тисяч гривень, чесно, я би був, напевно, тут більше таким скептичним, я би, може, цю планочку навіть трошки підняв, розуміючи, що, ну, знайдуться, напевно, ті, хто подумає собі цим позловживати, ми знов даємо роботу правоохоронцям, ну, але все ж таки гроші для...
Оцей момент львівські підприємці видихнули з полегшенням і подумали, слава Богу, що Степан Куйбіда в обласній адміністрації, а не в Міністерстві економіки, бо там би півмільйона застава становила. До слова кажучи, цю заставу, якщо виконати всі умови, підприємцеві повертають.
Так, вона повертається.
Лише у разі, якщо він чимось там е, нагрішить, то тоді ця застава йде на потреби Збройних сил України, і це також, в принципі, дуже, дуже адекватно і дуже природньо.
Все правильно. Тобто ми, ми, роз... так, ми розраховуємо на те, що до першого вересня фактично на онлайн-майданчику «Дія» ми вже побачимо вичерпний весь функціонал. Ну, напевно, що там перших якихось два-три дні там це буде такі пробні запуски, як ця система працює. Ну, але, в принципі, якраз вересень місяць має бути місяць такого полегшення, коли ми зможемо комунікувати спокійно з іноземними контрагентами.
Якраз закінчаться відпустки в Європейському Союзі, класичний час для початку старту нового бізнесу.
Фактично так.
І ви дуже правильно сказали про значення кордону теперішнього з Заходом, тому що ми пам'ятаємо цей момент, коли були заблоковані українські порти, і фактично все, що ми отримували, все, що ми могли вивезти, ми вивозили через ті області, які мали кордони з Європейським Союзом, зокрема через Львівщину.
Угу.
І
Погоджуюсь. Ми завжди, ми навіть в стратегії Львівської області казали, що ми ворота в Європу, ну ось тепер треба цю функцію виконати.
Якщо перенестися із приватного сектору в державний сектор економіки, інше питання, яке дуже турбувало ще, ну, не з першого, не з другого дня війни, але, скажімо, з другого місяця, скажімо так, це державні закупівлі. Там щось змінилося, громади тепер можуть собі дозволити більше проводити аукціони, закуповувати певні речі, які не стосуються лише війни.
Дивіться, постанова Кабінету міністрів, яка стосується закупівель на період дії воєнного стану, вона е, десь поза минулого тижня, здається, були внесені в неї останні зміни, тобто вона не суттєво, але розширена простими, простими словами, так? Це, здається, постанова номер сто шістдесят дев'ять Кабінету міністрів, яка регламентує вичерпний перелік, коли розпорядник бюджетних коштів може піти шляхом прямого договору, тобто обійти процедуру, повноцінну процедуру, так як ми звикли це в мирний час. Тобто зрозуміло, що це є питання, які стосуються підготовки до опалювального сезону, те, що стосується внутрішньопереміщених осіб, обороноздатності, ну і ще там ряд критеріїв, які в цій постанові є. Сказати, що воно аж так розв'язало руки чи об'єднаним територіальним громадам, та одним словом будь-якому розпоряднику коштів, то я би так не сказав. Все рівно по окремих речах потрібно йти, виходити на майданчик. Якщо не йти по повній так званій процедурі, то є скорочено. Так? Тобто все рівно мусимо працювати в цьому полі.
Угу.
Воно так, воно недосконале, завжди знаходяться якісь погрішності, але Міністерство економіки, бо це якби їхня Парафія там дає е, нам роз'яснення, і ми це можемо доносити там до громад там, чи до будь-якого іншого розпорядника. Тобто робота триває не без, не без проблем, не без якихось каменів спотикання, але воно поки що ок. Звичайно, хотілося, щоб це було суттєво простіше.
І підозрюю, що хотілося б і аби було краще з релокованим бізнесом. Ми з вами в цій студії дуже часто говорили про той бізнес, який переїхав з інших регіонів. За останніми цифрами двісті підприємств у нас є.
двісті три.
двісті три вже.
двісті три.
А, минулого тижня було двісті. Як ви це робите? Для нас ще поки що загадкою залишається. сто двадцять п'ять з них вже розпочали роботу?
сто тридцять.
Ага, вже сто тридцять. Добре. Плюс п'ять. Це як до втрат ворога. Плюс п'ять, плюс п'ять. п'ять тисяч робочих місць майже вже створено. В основному це підприємства з Запорізької області, Київської.
А, правильно, Запоріжжя, Київщина, Харківщина. Це такі.
Ми маємо сюжет про одне із таких підприємств. Пропонуємо разом подивитися, а потім повернемося до, до обговорення цієї теми у студії.
На цьому невеличкому підприємстві виготовляють чани, в яких можна релаксувати навіть за холодної погоди. Їх основу роблять не з металу, а зі склопластику, який витримує температуру до ста градусів за Цельсієм. З боку чаші облаштовують двигун, який циркулюватиме воду, комунікаційні мережі та пічку на дрова, яка, власне, усе і обігріватиме.
Пічка працює по системі термоса. По всьому периметру пічки водяна рубашка, тут горить вогонь, всередині пічки нагрівається вода, яка подається через форсунки в чан.
Керівники підприємства розпочали бізнес з виготовлення чанів три роки тому. За локацію обрали Бориспіль, що під Києвом, та Запоріжжя. Щоправда, після початку війни плани довелося коригувати. Відтак частину потужностей із Запоріжжя перевезли до Стільського, що на Львівщині. Тут виробникам пластикових баків сподобалося, насамперед через логістику. Кажуть, більшість замовлень надходять із туристичних баз, що в Буковелі, та з-за кордону.
Експортуємо Словаччина, Німеччина, Чехія, Данія. До війни була Данія, Польща.
Якщо в довоєнні часи підприємство виготовляло шістдесят чанів на місяць, то нині вдвічі менше. Вартість таких лазень коливається від тисячі шестисот до трьох з половиною тисяч доларів.
Якщо фізично, механічно не пошкоджувати цей виріб, то ну, він буде слугувати там десятки років.
У Стільському працює трохи більше десяти людей. Частина місцевих, решта зі сходу. Зарплатня працівників від виробітку коливається в межах від десяти до двадцяти тисяч гривень. двадцятишестирічний Віталій приїхав на Львівщину з Нової Каховки, що неподалік Херсона. Ця місцевість нині під контролем окупантів. Повертатися туди хлопець наразі не планує.
Там нема що робити в даний час. Ну, робот не, немає, по-перше. По-друге, там таке положення, що незвісно, що там буде і хто там буде.
Не планують повертатися на схід України і власники цієї фірми. Також варто зазначити, всього у Львівській області релоковано уже двісті три підприємства.
Власне, коли люди е, зважуються на перелокацію свого бізнесу, ми розуміємо, з якими проблемами вони стикаються. Це як мінімум знищені активи, і якщо так вийшло, то збережені кошти на рахунках. Коли вони переїжджають в регіон, де більш спокійніше, чи є передбачені для них ще якісь окремі програми рефінансування чи допомоги для відкриття такого підприємства?
А, ну, дивіться, тут є два напрямки. Перший напрямок, який на себе забрала держава у вигляді грантів, так, нам трошки заважають.
Так.
А, фактично є так само набір а, опцій, які може для себе вибрати починаючий бізнесмен, тобто на рівні стартапів або фінансування діючого бізнесу. Ми ж на обласному рівні так само постаралися не відставати, навіть ба більше, фактично ми були першою областю, яка запровадила програму підтримки бізнесу на період дії воєнного часу. І ми пропонуємо фінансову підтримку для релокованого бізнесу, тобто якщо ти переїхав сюди, ти отримуєш безповоротну фінансову допомогу сто тисяч гривень. Ще сто тисяч гривень ти отримуєш бонусом, якщо ти утворив двадцять більше робочих місць. Другий напрямок, ти можеш залучити кошти на маркетинг.
Степане, про другий напрямок мусимо поговорити в нашій нижній студії.
Так, розумію.
Підтверджена повітряна тривога, те, про що ми говорили, власне, на початку зі Стасом. Повертаємося в прямий ефір телеканалу «Перший західний». Наш інформаційний марафон триває. Нагадуємо, що на Львівщині триває повітряна тривога, тому радимо вам перейти в укриття і перебувати в безпечних місцях. Допоможіть також і іншим людям, які цього потребують. Ми ж повертаємося до розмови із керівником департаменту з питань економічної політики обласної військової адміністрації Степаном Куйбідою. Степане, закінчили ми на тому, що подивилися сюжет про релоковані підприємства, і ми ніколи про це не говорили, але у мене виникло запитання природнє. Як починається повітряна тривога, є підприємства, які не можуть перервати процес свого виробництва. Що в таких процесах відбувається?
Ну, дивіться, насправді наші підприємці залишаються ж такими унікальними, як вони і були, бо вони вміють пристосуватися до всього. Спочатку наш, скажімо так, виробничий цикл змістив ковід, тепер цей виробничий цикл змістила війна, тобто ми завжди шукаємо якийсь ноу-хау. Насправді маємо різні досвіди, коли підприємства, скажімо так, оцей свій виробничий цикл розбивають на різні зони, трошки його розсувають в географії. Бачили такі кейси, коли на, особливо на старих промислових підприємствах, там же ж великі є підземні приміщення, в тому числі, які мали би виконувати функцію сховку, так, і туди переносяться якась, якісь виробничі площі. Тобто, насправді, кожен собі дає ради, як може.
З іншої сторони, так, буває таке, що технічна, нема технічної змоги це зробити, і підприємці, ну, простими словами, попадають на гроші. Так, ми знаємо не, не один випадок, коли так відбувається.
Угу.
Ну, на превеликий жаль, цьому питанню зарадити ми на даному етапі не можемо.
Ну, як приклад, ми можемо навести підприємство телеканал «Перший західний». Ми знайшли вихід, сформували свою студію тут, в, фактично в бомбосховищі, з якого і мовимо. І дякувати Богу, маємо таку можливість. А є справді підприємства, які не можуть перервати цикл, і як ти кажеш правильно, що це кожного разу великі витрати коштів. Говорячи далі про релокований бізнес, ви анонсували новий проект в департаменті, називається він чомусь «Говерла». Тут треба пояснити, напевно, чому. Це проект від ю ес ей ді, і він стосується також і релокованого бізнесу, і внутрішньо переміщених осіб. Про що йдеться?
Дивіться, давайте так спочатку пояснимо, щоб всі розуміли. Говерла – це є проект, який запускає окремо ю ес ей ді, точніше він є вже запущений, і фактично основне покликання цього проекту є працювати з органами місцевого самоврядування в частині їхньої інституційної спроможності.
Вже запущено.
І тут мова так само буде йти і про внутрішньо переміщених осіб, і про релокований бізнес, і не тільки. Мова, в принципі, буде йти про регіональний розвиток, просторове економічне планування. Мова про що? Ми ще в період, навіть коли був, було у нас мирне небо, ми говорили про те, що кожна з об'єднаних територіальних громад має мати свою стратегію розвитку. І е, так трапилося, що от ми буквально нещодавно отримали зміни е, закону України про засади державної регіональної політики, е, яким фактично законодавець суттєво підняв вверх статус такого документу, як стратегія розвитку об'єднаної територіальної громади. Тому актуальність цього питання знов суттєво е, виросла. Загалом проект «Говерла» взяв під своє координаторство десять об'єднаних територіальних громад, яким вони допомагали фінансово, різні категорії видатків. І якраз оце, про що ми говорили минулого тижня, це було в частині розробки стратегічних документів. Декілька акцентів. Ми розуміємо, що стратегічний документ, він не робиться за один, за два там, чи за три дні. Це є процес доволі довготривалий, він потребує залучення багатьох сторін, тобто це має бути такий документ, який згенерований громадою, яким громада захоче сама жити. Тобто вона ідентифікує себе, якою громада є сьогодні, які в неї наявні ресурси, якою вона буде завтра. І цей план, він не буде якимось ефемерним, так, і цей документ, він не буде стосом паперу, який просто покладеться десь там далеко, або ще, не знаю, ще гірше спалиться в каміні.
І мова про те, що якраз проект «Говерла» має допомогти громадам правильно підійти до процедури стратегування, правильно підібрати набори даних, які мають аналізуватися, правильно от вивести цю аналітику. Ну і, в принципі, якраз основою, скажімо так, їхньої роботи це якраз має бути оцей основний планувальний економічний документ.
Територіально ці громади де розміщені?
Це десять громад, це є вони по всій географії Львівської області, це і міські, і сільські, і селищні громади, це громади насправді з різним первинним економічним становищем, тому проекту «Говерла» прийдеться добряче попрацювати.
Угу. Інші громади можуть претендувати також на в майбутньому на цей проект?
Дивіться, ми говоримо зараз з проектом про розширення. Я думаю, що в наступному бюджетному періоді, тобто з наступного року, так про це можна буде говорити. Але тут хотів би зразу і проекту подякувати, бо десять громад – це не була їхня ініціатива, це ми там трошки попросили, щоб може з семи збільшити до десяти, і вони нас почули. Керівниця проекту завжди є відкрита до, скажімо так, нових комунікацій, тому ми розуміємо, що з діючою командою проекту «Говерла» кашу можна зварити.
Днями представники департаменту зустрічалися із чехами, у них що просили?
Це був візит заступника міністра зовнішніх справ Республіки Чехія, тобто вони до нас приїхали з таким, ну я би сказав, наполовину ознайомчим візитом. Тобто перше, вони дуже так приємно особисто для мене було, наскільки вони декларували підтримку нам і наскільки вони засуджували дії орків. Друге, вони говорили про реальну фінансову допомогу, яка складалася з двох блоків. В більшості ми говорили про внутрішньопереміщених осіб. Чехія загалом прийняла близько чотирьохсот двадцяти тисяч В П О, і це є певне навантаження на їхній бюджет, але тим не менше вони стабільно виділяють кошти для так званих утриманських видатків. З іншої сторони, вони готові нам тут допомагати облаштовувати інфраструктуру для внутрішньопереміщених осіб, тому цій темі було багато присвячено. І третє, ми розуміли, що сьогодні в Республіці Чехія є доволі таки диверсифікований бізнес, який працює в певній мірі з підприємствами України, Львівської області, зокрема, але сторони спільно дійшли до висновку, тобто ми вони, що цього є замало, так?
Угу.
І ми фактично обговорили можливість проведення торгової місії до Республіки Чехія, і вже ми сконтактували з посольством, вже напрацьована попередня програма, тобто зараз ми формуємо бажаючий бізнес, який би хотів туди поїхати, тому ті бізнесмени, яким це цікаво, які нас чують, зголошуйтеся в Департамент економічної політики, ми радо долучимо вас до такої торгової місії.
Мова йтиме про те, що крім, скажімо так, високих урядових візитів, ну, основа основ такої речі – це є перемовини, які мають бути в форматі так званому бі ту бі, і напрацювання якихось нових ділових контактів, нових інвестицій, ну, просто любої кооперації, яку ви собі можете уявити.
Ну, якщо коротко про плани з міжнародними коопераціями, на що ще розраховуєте в іноземній підтримці, на які країни?
Ну, дивіться, насправді ми багато ведемо сьогодні консультацій з різними організаціями, ну, не знаю, такого куточка Європи чи, чи навіть світу, з якого би там не було підтримки. Ну, це ми зараз говоримо про тих, хто декларують нам відкрито свою підтримку. Більшість тих проєктів, які ми стараємося з ними реалізувати, тобто ми все ж таки робимо акцент на внутрішньо переміщених осіб, оскільки сьогодні потреба в місцях, вона є доволі таки великою, її навіть інколи складно прорахувати. І поясню чому. Ми розуміємо, що наближується початок опалювального сезону. На мою суб'єктивну думку, це буде, напевно, найтяжчий опалювальний сезон в історії незалежної України. Ми розуміємо ті сигнали, які подає уряд, що не на всіх територіях буде цей опалювальний сезон розпочато. Відповідно, це знов нова хвиля людей, яка буде зміщуватися на територію Західної України, і ми знов маємо активно виконувати свою функцію прихистку. Тому місць для внутрішньо переміщених осіб багато не буває.
А для цього нам потрібна міжнародна підтримка, щоб їх облаштувати.
Абс- абсолютно слушно. Так, сьогодні з обласного бюджету вже акумульовано сто п'ятдесят дев'ять мільйонів на ремонти гуртожитків для потреб внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
Це близько двох тисяч сімсот місць. Ну, ми розуміємо, що цього є мало. Треба ще.
Нам щастить, бо повітряна тривога закінчилася, тому ми інформуємо про це офіційно. Немає вже повітряної тривоги, можете виходити з укриттів. Ми натомість будемо підійматися у нашу основну студію. Дякую за розмову. Степан Куйбіда, директор Департаменту з питань економічної політики Львівської обласної військової адміністрації.
Дякую вам.